Риби, вітаю вас на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш гороскоп на 2025 рік. З початку січня і до кінця лютого Марс буде в ретроградному русі. Ваша допомога може знадобитися дітям. Ви активно будете займатися їх справами. В романтичних стосунках можливі конфлікти в період ретроградності руху. Може бути важко реалізувати якісь свої творчі проекти. Дехто з вас буде займатися організацією свят чи дитячих виступів. Слідкуйте за своїм здоров'ям і за здоров'ям своєї малечі. В кого є бізнес, багато енергії доведеться вкладати в нього. Можливо, у вас буде період закоханості і романтичних побачень. В середині січня кармічні вузли змінюють знак і переходять в риби Діва на 1,5 року. За цей час добре проходити обстеження, оздоровлюватися. Зміни можуть бути в партнерських відносинах або ділових, або особистих. Заключення договорів про співпрацю, нові клієнти, так і в особистому житті, зустріч з людиною, що стане справжньою підтримкою, хто в парі, вихід стосунків на новий рівень. Багато хто зміниться всередині і зовнішньо, зміна іміджу, дехто займеться саморозвитком, можливі події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас. Може бути і одруження, і розлучення, і народження дитини, тобто все те, що офіційно, або вихід на пенсію. Березень, квітень Венера ретроградна, і в березні акцент стане на фінансах, як збільшити свій дохід. Не витрачайте багато коштів на покупки, чекайте кращого періоду, травня. В квітні вам захочеться змін в зовнішності, в іміджі, варто почекати, можете лишитися незадоволені. Чекайте, коли Венера вийде з свого ретроградного руху в квітні. Цієї весни, з кінця травня і до вересня, планета обмежень і випробувань Сатурн пройдеться по вашим фінансам. Потрібно з відповідальністю ставитися до ваших грошей. Сатурн любить дисципліну і порядок. І якщо щось купуєте, купіть дорогу річ замість багатьох дешевих. Всі покупки ретельно обмірковуйте. Багато хто буде займатися підвищенням своєї самооцінки. Займіться вашим енергетичним тонусом і імунітетом. Також зміни можуть бути в вашому тілі. До початку червня Юпітер в Близнюках. Це гарний час для вирішення сімейних питань. Дехто буде займатися нерухомістю, переїзди, ремонти, купівля-продаж, спадщина. Дехто збільшить свої якісь квадратні метри. Добре навідувати батьків або батьківську хату. На початку червня і до наступного літа Юпітер перейде в знак Рака. Це гарний період для романтичних побачень, відпочинку з коханими, для розваг. Дехто буде активно займатися дітьми, дехто дізнається, що стане батьками. Хтось з вас буде просувати свій бізнес, а дехто займеться творчими проектами, хобі. Можливі свята або організація таких свят, або щось пов'язане з дітьми. Хтось закохається і буде Будуть бабочки в животі, знаєте, метелики. От, з липня по листопад Уран перейде в Близнюки. І це принесе неочікувані різкі події в сім'ї. Ви можете отримати новини від батьків, батьківщини. В декого буде поповнення сім'ї, дехто змінить місце проживання, дехто розпочне ремонт, можлива купівля, продаж майна, вирішення питань спадщини. От, або ви будете оформляти іпотеку, або орендувати житло. З серпня по вересень сонце в вашому шостому секторі. Добре для рутинної роботи, для зміни роботи. В декого можуть бути зміни в колективі, зміна графіку, режиму дня. Добре для оздоровлення, проходження обстеження, дієти, спорту. Догляд за домашніми тваринами. Дехто з вас візьме собі домашнього улюбленця, а дехто буде доглядати за кимось. В листопаді ви можете вирішити піти навчатися або поїхати в подорож, розширити свої горизонти, знайомитися з іншими культурами, мовами. Дехто буде зростати духовно, хто шукав наставника, знайде його. Це гарний час для публікацій. Дехто буде займатися юридичними документами, оформленням якихось документів, або якщо в кого йдуть судові справи, ви будете займатися ними. Трансформації, які принесе 2025 рік, можуть відбуватися в духовній сфері. Можете відчувати потребу в усамітненні, духовних практиках, медитаціях, творчості, у негативі відхід від реальності за допомогою залежностей. І усе таємне і приховане від очей людини, яка може маніпулювати вами, можуть відкриватися якісь ваші страхи, і все вийде назовню. От, можливо, дехто з вас буде вивчати щось, психологію, езотерику, от, ще якісь такі таємні знання. Дехто буде шукати собі якогось наставника або психолога. Взагалі розвивайте і слухайте свою інтуїцію. Може підніматися також тема імміграції, може стати актуальним далека подорож. Ну і все таємне, воно стане явним в цьому році. І ваш девіз – це саморозвиток і самовдосконалення. Головна порада для вас – займайтеся саморозвитком, не бійтеся змінювати імідж. Зміни, які приготував вам цей рік, це зробить вас сильнішою і незалежною людиною. Вдалого вам 2025 року!